Асцендентні овни, для вас новолуння двадцять четвертого липня заложує активацію якоїсь нової програми у сферах, які стосуються людей, яких ви любите, дітей, поїздок, подорожей, приємного проведення часу. Це може бути тема хобі або тема виступів, якщо для вас актуально, тема спорту. Тобто тут будуть заложуватися якісь нові програми для вас, так, на наступних, на наступний місяць. Повнолуння в нас відбудеться повня дев'ятого серпня в знакові Водолій. Тому ви можете отримати по цій повні результати щодо ваших цілей, планів на майбутнє. Ви можете оприділитися із своїм майбутнім, що, як, куди далі. Також це тема ваших друзів або а, оточення. Е, можливо, вам потрібно буде змінити оточення, і ви вже прийдете до цієї думки. Е, також ви можете а, отримати результати від якоїсь своєї ідеї або від втілення своєї ідеї. Е, також ви можете ввійти в якусь нову команду, так, або, або виступати через інтернет, якщо у вас є такі якби плани на життя. Тобто дев'ятого серпня повня принесе вам результати ваших цілей, планів на життя, якоїсь вашої соціалізації, груп, колективів, однодумців. І а, там ви можете, ось ця повня може вам підсвітити, що, куди, як і далі. Тому що одинадцятий дім, а він нас відповідає за наше майбутнє, за наші цілі, мрії, плани, і він такий більш соціальний. А далі ретро Меркурій, знову ж таки, одинадцятого серпня вже розвертається в сферах, знову ж таки, п'ятого дому. Можливо, там, де заложилось у вас новолуння, можливо, ви щось а, якби думали, обдумували, приймали якесь рішення, то ретро Меркурій а, вам а, допоможе, да, з чимось оприділитися. І ось з одинадцятого числа він вже вийде із ретроградності, але буде йти ще по темах, по темі п'ятого дому до кінця серпня. Тому також ретро Меркурій говорить про можливе завершення якогось етапу, якогось обдумування. Це може бути тема документів, це може бути тема дітей, знову тема людей, яких ви любите, і ось все, що пов'язане з цим. Меркурій має принести вам з одинадцятого серпня вже теж якусь ясність. І Венера з Юпітером буде у вас робити з'єднання в сферах четвертого дому.